Вітаю, друзі! Минулої ночі рашисти знову обстрілювали Кривий Ріг. Цього разу це не була реактивна система залпового вогню. А що ж це було та куди влучили кляті покидьки? Зараз спробуємо розібратись, та перш ніж ми почнемо, мушу поділитися з вами результатами попереднього свого відео. Почнемо з найголовнішого. Сашка Ровний дивиться мої відео, та його це неймовірно бентежить через те, що наразі його майбутнє уявляється йому дуже примарним. Адже наразі невідомо, чим для нього закінчаться всі його 15-річні загравання з рашистами, лобіювання їх інтересів та світогляду у Кривому Розі та в Україні в цілому. Я гадаю, ви розумієте, що я про безсмертний полк та інші движення. Скажу більше, мені вже наразі відомо, що готують в Києві для Ровного після війни. Але це все не на 100%, бо, як ви самі розумієте, під час війни прогнозувати щось 100% може лише Господь Бог.
Конечно.
Але мене запевнили, що в Офісі президента про все знають та після війни з усім розберуться. Інакше кажучи, прийде весна, будуть саджати. Наша з вами, друзі, основна мета – це дожити до тієї самої весни та сподіватись, що ті, хто дурили нас раніше, цього разу точно не надурять.
Нічого не буде.
А все остальное то такое від лукавого. В свою чергу Сашка Ровний намагається усіми доступними засобами змусити мене замовкнути.
Не верещи.
Після минулого відео, де я розповідав про обстріли із РСЗВ, Сашко почав стукати в усі двері, щоб мене посадили в тюрму на 8 років за розголошення стратегічно важливої інформації.
Да.
Цього разу пронесло, але нема гарантій, що так буде і надалі. Тому, друзі, я змушений вас попередити, що більше не зможу розповідати усі відомі мені подробиці тих чи інших подій. Бо, відверто кажучи, до в'язниці геть не хочеться. А знаючи те, що Ровний підставив депутата Юлія Морозова під кримінальну справу, можу з легкістю уявити, що для нього це не проблема. Тобто у Сашка вистачить грошей будь-кого з нас засадити в буцегарню. Але наразі через пильність до його персони багатьох органів різних справ він має бути обережним. Тому Ровний пішов через військкомат та має на меті мобілізувати мене до армії. У коментарях під минулим відео, до речі, було дуже багато гейтерів, які починали зі слів «Я, звісно, не фанат вілкулів, але…» І майже всі вони закінчували словами «Чому я не на війні, чому не в окопі і чому я ще живий?». Незважаючи на те, що відповіді на ці питання я вже надавав у минулих своїх відео, вважаю доречним повторити, адже якщо це відео так само сподобається глядачам, Вілкул знову нашле ботів, які будуть ставити ті самі питання, чому я ще живий. До речі, сам Вілкул, незважаючи на героїчне минуле його дідів та прадідів, які воювали проти рашистів майже століття тому назад, сам Сашко не був у армії і ніколи ніяк не був дотичний до служби. Але, незважаючи на це, за допомогою старого друга діда Вілкула Валентина Резніченко, молодий Вілкул узурпував владу в Кривому Розі. Моя суб'єктивна думка. Чому я так вважаю? Бо, наприклад, є закон про цивільні військові адміністрації. І в цьому законі українською по білому написано, що займати посаді в військовій адміністрації мають право лише військовослужбовці, тобто не Вілкул.
Мягко говоря.
Ось така фігня, малята. Вілкул ніколи не був у армії. Десятиліттями грабував Кривий Ріг та Дніпро, а зараз узурпував владу в місті. А в окоп його прихильники шлють мене.
Ну, правильно, да.
Добре, доповідаю. Коли Вілкул дав команду мене мобілізувати до лав ЗСУ, військові відразу кинулись виконувати цю команду. Чому я переконаний, що це саме команда Вілкула? Через те, що коли приходили військові до адреси, за якою я прописаний, вони і ногами, і руками грюкали мені в двері. Про це розповідали сусіди. Приїздили двічі на день, вранці та ввечері. І постійно було щонайменше 4 чоловіки в броніках та з автоматами. Ви можете собі уявити, щоб за одним простим призивником їздила ціла група озброєних людей? От і я такого собі не можу уявити. Та коли прийшла повістка на мого сусіда, то ситуація була геть іншою. До нього прийшли один єдиний раз. Ввічливо постукали у двері, і коли ніхто не відчинив, просто на скотч повісили повістку. Все, ніхто не вибивав двері, не тероризував сусідів, просто повісили повістку. І більше до сусіда ніхто не приходив. Мене ж військкомат спіймав у старому гаражі, що належить моїй мамі, де я дуже рідко бував. Але це не завадило там мене знайти.
В онлайн режимі.
І що, думаєте, я втік? Відмовився підписувати повістку, поїхав в інше місто або продав машину та втік до Італії? Ні. Я пішов до військкомату та пройшов всю медкомісію, яка, до речі, була просто для галочки. Нікому не було цікаво дізнатись, який в мене дійсно стан здоров'я. Але я все одно не тікаю, не ховаюся і маю на меті з'явитись за повісткою, знаючи, що Вілкул порішав, щоб мене кинули в самісіньке пекло війни. Чому я це роблю? Щоб довести свою правоту. А ще я переконаний, що обов'язково повернусь живим і не дам життя тим, хто виконав наказ Вілкула. Та й Вілкулу, звісно, теж буде весело.
Коли війна скінчиться, не буде обмежень та цензури. Буде бурхлива правда матка із подробицями та усім іншим. Тепер повертаємось до основної теми цього відео. Вчорашню ніч у Кривому Розі збентежило кілька гучних вибухів. Мої підписники із різних частин міста писали, що чули вибухи у сусідньому дворі. Тобто цей звук рознісся по всьому місту від проспекту Південний до площі Толстого. До речі, її ще не перейменували на честь господарника Вілкула. Зараз я би мав вам сказати, що то був за постріл та з якого боку він був і як відпрацював наш захист.
На 107%.
Але якщо я це все розповім, Сашко, перечіпаючись, побіжить у кабінети з вимогою, щоб за мною виїхали правоохоронці та ув'язнили за розповсюдження інформації, чим, звісно, дуже сильно б допомогли Вілкулу. Тому все, що, як мені здається, я можу сказати, рашисти брешуть. В чому вони брешуть? В тому, що за даними їх Міністерства агресії, вони щось десь знищили. Насправді все не так, та, на жаль, не можу розказати як. Розумію, що це звучить дуже по-дебільному, максимально по-дебільному, зважаючи на те, що ви вже майже додивились це відео до кінця, а я так і не сказав, куди було влучання. Все, що можу сказати, трошки заспокоїти вас. Зараз через інтенсивність бойових дій на півдні нашої країни рашисти в розпачі та не знають, що їм робити і як вберегти себе та зупинити контрнаступальні дії ЗСУ. Тому, як завжди, вони використовують стратегію терору, залякуючи цивільне населення високоточними пострілами, які майже ніколи не влучають в ціль. Але це не означає, що ми можемо дозволити собі нехтувати правилами безпеки та не ховатись в укриття під час тривоги. Звісно, в коментарях під минулим відео люди писали, що від РСЗВ не встигнеш сховатися. Але я вважаю, що це нераціональна думка. Адже якщо після одного залпу є кілька хвилин тиші, то це означає, що або вони перезаряджаються і у вас є час сховатися, або це був одиночний залп. Та все ж краще перестрахуватись, ніж сподіватись на авось.
Ну так чи не так?
Ось таке сумбурне відео вийшло. Розумію, що воно ні про що, але вважаю, що краще я вам поясню, чому не можу розказувати правду, ніж не буду нічого пояснювати і просто не буду випускати відео. До речі, дякую за вашу підтримку, дякую за пожертви на розвиток каналу. За минуле відео сумарно ми з вами зібрали аж 1800 гривень.
Це вже рівень, я вважаю. Звісно, сумно бачити цифру в 7 тисяч переглядів і розуміти, що аби кожен скинув одну гривню, він би того не відчув. А мені був стимул працювати для вас. Розумієте? Незалежна журналістика можлива лише в тому випадку, якщо журналіста фінансують його читачі, які платять йому за його роботу і за те, що він розповідає правду.
По всем направлениям.
Бо якщо є інше джерело фінансування, завжди, підкреслюю, завжди є теми табу або політика редакції. Я це знаю, бо працював в місцевих засобах інформації. Знаю, кому що належить і в кого яка риторика, що можна говорити, що не можна говорити. Моя власна риторика залежить від мого світогляду та бажання нарешті виконати мрію мого любого дідуся, щоб його онуки жили в гарному, розвиненому та неперевершеному Кривому Розі. Це все, більш причин та мотивів не маю. Дякую і до зустрічі. Живіть довго та процвітайте. Усі, окрім Вілкула.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, такое.
Привет, друзья, это Кризалис. Привет, друзья, меня зовут...
Все остальное от лукавого.
Привет, друзья, это Kirill. Привет, привет. Всем привет. Здравствуйте. Привет, друзья. Всем привет. Всем привет. Всем привет. Всем привет. Всем привет. Всем привет. Я вас щиро вітаю. Бажаю здоров'я. Вітаю вас, любі. Бажаю здоров'я. Вітаю, мої любі. Вітаю, друзі. Добрий день, everybody.
А все остальное то такое, от лукавого. То такое. Все остальное то такое, то такое, то такое.